Вони рятують життя і знають ціну кожної секунди. До Дня екстреної медичної допомоги відбувся урочистий захід, на якому колектив черкаської екстренки відзначили подяками та грамотами. У чому складність роботи дізнавалась і наша команда. двадцять сьомого травня в Україні відзначають День екстреної медичної допомоги. Здавалося б, робота її колективу – це прийняти виклик, прибути на місце події та надати фахову допомогу потерпілому. Але не все так просто, пояснює Дмитро Нехаєнко. Він чотири роки керує диспетчерським управлінням. Каже, з дзвінка до них починається цілий ланцюжок функцій.
Потрібно правильно організувати е, прийом виклику, зрозуміти, що на тій стороні цього даного виклику, що які є потерпілі, характер травм, направити відповідні бригади, кількість бригад, що було достатньо для надання допомоги населенню, яке, можливо, потребує допомоги. І логістика ще в тому, щоб дані всі ці пацієнти були госпіталізовані в відповідний лікувальний заклад, який може надати допомогу тих чи інших пошкоджень, травм.
Найменше вагання і втрачається найголовніше.
Час буде втрачений, тобто йдуть на хвилини його життя.
Без необхідних ресурсів навіть найкласовіший фахівець як без рук, тому ще однією важливою ланкою в роботі екстренки є забезпечення матеріально-технічною базою. За це частково відповідає пані Тетяна. Каже, нюансів в роботі чимало.
Забезпечені обладнанням бригад, забезпечені засобами індивідуального захисту, лікарськими препаратами. Все, що знаходиться в центрі екстреної медичної допомоги, насправді, незалежно від того, це автомобіль, чи колектив, чи оформлений одяг, чи це все є важливим. Тому тут не можна сказати, наскільки це, це все важливо. Без цього неможлива робота.
Наскільки професійним та відповідальним є підхід колективу екстренки до своїх обов'язків, знає міський голова Анатолій Бондаренко. Розповідає, свого часу фахівці служби врятували життя його племіннику, військовослужбовцю.
Користуючись нагодою, хотів би в тому числі від своєї родини подякувати за ту допомогу, за те оперативне транспортування з Запоріжжя в Черкаси свого племінника капітана Бондаренка, який ви зробили дійсно відмінно, врятувавши йому життя, і сьогодні він уже мріє бити ворогів далі. Низький уклін вам за ту роботу. Я скажу, що ваш колектив наскільки міцний, згуртований, що про нього, де б я не був, в будь-яких обласних центрах, про нього відзиваються надзвичайно тепло.
За відданість професії та відповідальну роботу працівників Центру Черкаської екстреної медичної допомоги відзначили подяками та грамотами міської та обласної влад.
Побажати, щоб ми дійсно раділи вашим успіхам виключно в професійному сенсі, без прильотів ракет, падіння шахедів, без цих тривог, які нас турбують останнім часом дуже сильно, а саме тими викликами, які буденні, від яких ми нікуди не дінемось, бо вони завжди будуть. І тільки разом ми можемо досягати Набагато сильнішого результату. Дякую ще раз всьому колективу. Слава нашій екстренці і слава Україні!
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».